У Кам'янському відбулася розширена координаційна нарада щодо обговорення розробки та прогресу проєктів, які виконуються міжнародними організаціями для колишнього виробничого об'єднання «Придніпровський хімічний завод». Серед учасників зустрічі директор спільного офісу підтримки Європейської комісії J S O Дейв Корбетт, депутати Верховної Ради Людмила Буймістер та Вікторія Гриб, директор департаменту атомної промисловості та ядерної енергетики. Приймали делегацію начальник Кам'янської Р В А Олег Гапіч, міський голова Андрій Білоусов, директор Д П «Бар'єр» Юрій Рець, технічні експерти, профільні фахівці міської ради.
Ситуація з радіаційно забрудненою територією на колишньому Придніпровському хімічному заводі, яка дісталася місту у спадок, досі залишається актуальною та потребує якнайшвидшого вирішення.
Для нас це дуже важливо, тому що питання екології, безпеки є одним із пріоритетів в роботі і нашої районної військової адміністрації, і безпосередньо Кам'янської міської ради. Готові до співпраці і сподіваємося на якнайскорішу реалізацію даного проєкту.
Хочу подякувати нашим європейським колегам за підтримку. Сподіваюся, що те, що на нараді присутні народні депутати, також допоможуть зрушити з місця питання фінансування державної програми підприємства «Бар'єр». Наше місто завжди готове надавати будь-яку необхідну допомогу у вирішенні цього надважливого для міста та країни питання.
«Бар'єр» – державне підприємство і воєнний стан в країні вносить непередбачені корективи в реалізацію практично всіх проєктів. Попри це, місто завжди приділяє велику увагу цьому питанню. В межах чинного законодавства надають підтримку за земельними, екологічними та іншими напрямами.
На сьогодні всі питання, які і завдання були нам поставлені, місто виконало. Підприємство державного характеру, що територія це державної форми, тому на сьогодні більшість питань залежить саме від законопроєктів, які в компетенції Верховної Ради України.
Під час зустрічі обговорили поточну ситуацію на майданчику Придніпровського хімічного заводу, виконання проекту, що фінансується за підтримку уряду Норвегії, та визначили першочергові заходи для покращення екологічного стану і врегулювання питань реалізації проекту.
Європейці готові нам допомагати, але ми маємо зробити домашню роботу по змінам до законодавства, по змінам до нормативно-правового регулювання діяльності органів місцевого самоврядування, щоб вони могли самі своїм рішенням дійсно приймати ці невідкладні рішення і ці кроки робити для того, щоб забезпечити безпеку цього об'єкту.
Я вважаю, це першочергове завдання зараз для робочої групи, яка створена в Верховній Раді з приводу подолання загроз хімічної, бактеріологічної, радіологічної та ядерної загроз. Як співголова цієї підгрупи ми будемо робити все можливе для того, щоб вирішити ці питання.